Ну і ми продовжуємо говорити теж про здоровий спосіб життя, про те, як зробити наше здоров'я більш стійким, щоб у нас не було різноманітних хвороб, і що взагалі робити, щоб просто і легко споживати їжу. Говоримо сьогодні про їжу, говоримо з лікарем-гастроентерологом, чи можливі запалення в організмі від їжі. І ми запрошуємо його до нашої студії. З нами сьогодні Юрій Душинський. Пане Юрію, добрий ранок.
Заходьте до нас.
Ми завжди раді вас бачити.
Вітаю вас. Ранок.
Дякуємо, що ви приїхали до нас, незважаючи на цей тривожний ранок, що ви знайшли в собі сили. Ви, чесно, смілива людина, <laughs> можемо вам сказати.
Дякую.
Так, я просто пригадую, як ми з вами спілкувалися, і ви були десь у дорозі. Ну, тобто, <laughs> це така відданість, постійність.
Обставини, так.
Дякуємо вам, справді.
Дякую.
Так.
Говоримо про запалення від їжі. Чи таке буває взагалі? Ну, і будемо розбирати, чи взагалі, ну, від яких продуктів це можливо.
Ну, для початку ми повинні зрозуміти, що таке запалення.
О, так.
Запалення – це такий захисний механізм, який використовує організм для того, щоб якийсь фактор, який може нашкодити організму, не розповсюджувався далі.
Угу.
Це може бути як інфекція, може бути токсин, може бути якесь там стороннє тіло, і організм локалізує цей процес для того, щоб він не розповсюджувався.
Угу.
Це, до речі, дає відповідь, чи треба вигрівати запалення. Тобто, коли ми вигріваємо запалення, то ми створюємо умови, щоб цей фактор пішов далі, і ми шкодимо. Наприклад, там пневмонія, люди бронхіт часто ставлять там гарчичники, банки, це є неправильним.
Угу. Це ви зараз руйнуєте.
Да, якщо розуміти суть, отакий медичний підхід до цього питання, тому це не є правильним, тому що організм намагається локалізувати, щоб звідти не йшла ніяка інфекція, кровотік, а ми коли тепло ставимо, воно йде далі. А що стосується вашого питання про їжу, чи може вона викликати? Безпосередньо їжа не викликає запалення, якщо вона нормальної якості, якщо вона нормально термічно оброблена, там дотримані якісь гігієнічні методи зберігання, наприклад.
Угу. Угу. Угу.
І єдиний продукт, який викликає у нас запалення з того, що ми вживаємо, це алкоголь. Алкоголь, він може викликати запалення як не тільки в травній системі, а й там серцево-судинну, нервову систему.
Угу.
Тобто це достатньо такий шкідливий продукт, який може у нас це все викликати. А у віддаленій перспективі із тих продуктів, які можуть викликати запалення, які запускають механізм, який викличе в майбутньому запалення, це надмірне споживання легких вуглеводнів. Це там хлібобулочні, макаронні вироби, картопля, солодке.
Угу.
Воно провокує відкладання жирів, наприклад, в печінці.
Угу.
А з часом ці жири будуть викликати запалення цієї печінки. У нас буде викликати таке захворювання, як стеатогепатит, що підвищує ризик там цукрового діабету, підвищує ризик там серцево-судинних якихось катастроф, інсульту, інфаркту. Такі.
То прямо, щоб одразу діяло на організм негативно, це ми маємо алкоголь, а от таку накопичувальну дію, от здається, ну що ми там з'їмо того хліба біленького, якусь круасан, булочку, а воно накопичується все і з часом десь нам...
Так, легкі вуглеводні. Так, в молодому віці у нас це все дуже компенсовано. Тобто, якщо людина в 20 років може там, вибачте, снідати гамбургерами, обідати картошкою фрі і нічого вона не відчуває, насправді організм вже запускає цей патологічний механізм, і з часом воно викличе у нас запалення.
Угу. А я от хотіла запитати, якщо, наприклад, от говорити про токсини, якщо ми щось з'їли нехороше, і от в організмі є токсини, чи відбувається там запалення, чи це процес інтоксикації, от коли погано і починає нудити, і от щось таке, чи це ніяк не зв'язано? Це просто така функція організму, яка там, наприклад, щоб вийти назовні ось інтоксикації, тобто тут про запалення немає мови.
Я зрозумів, дивіться, якщо у нас вже є якесь хронічне запалення в травній системі, наприклад, так, і ми будемо споживати так звану шкідливу їжу, наприклад, смажену, гостру, воно буде провокувати загострення цих проявів, але воно саме не викликає, якщо людина буде там надмірно споживати якісь шкідливі продукти, воно не викликає от тут і зараз якісь запалення.
Угу.
А що стосується інтоксикації, зазвичай це йде наслідок інфекційного процесу. Але якщо так дуже втручатися в таку медичну термінологію, це йде просто системна запальна відповідь організму. Розуміти, що у нас токсини там рухаються по крові, як насправді там люди собі уявляють, насправді це є прояви сепсису, це окремий вид запалення. Але таке, щоб ми щось з'їли, у нас цей токсин рухався по організму, ну якщо це не якась отрута, то такого немає. І звичайно, що споживання або зараженої їжі якимось там інфекцією, або зіпсованою їжею, там, яка перебродила там, чи щось таке, воно буде викликати у нас запальні зміни. Але це не стосується до якості, якщо ми будемо споживати якісну їжу. Тобто, звичайно, якщо ми будемо якісь там заражену їжу, у нас буде викликати, але це вже інфекційне запалення йде.
Так, дякуємо.
А ви так, між іншим, також зазначили про смаження, про
Гостру, жирну.
Жирну, гостру їжу, так.
жирну гостру їжу. Це так само накопичувальна якась дія, чи як це працює?
Так, якщо ми будемо споживати, наприклад, продукти смаження, вони є онкогенні, вони містять канцерогени, і з часом це може викликати у нас онкогенні захворювання, але це треба роки, щоб до цього йти. Через механізм безпосередньо спочатку викликається запалення, а потім викликаються вже, можливо, якісь онкогенні процеси. І Якщо у найближчій перспективі, то такого виникати не повинно, якби людина просто буде відчувати тяжкість, буде відчувати дискомфорт, але це не запалення, це просто, скоріше, іде, організм не справляється з перетравленням цієї їжі, воно буде викликати там нудоту, буде викликати, от часто люди, наприклад, нудоту сприймають як ознаку того, що людина отруїлася. І насправді нудота може бути таким патологічним захисним механізмом, наприклад, камінь в нирках, да? І людину починає нудити, блювання може бути, хоча, здавалось би, який взаємозв'язок, ми ж той камінь ніяк не виведемо методом блювання, але вона запускає такий механізм, організм не розуміє, де у нас там проблема, він починає очищатися. Може бути там послаблення стільця, діарея, температура, да, він намагається знищити, він не розуміє, всі включає захисні механізми, як і запалення.
Цими шляхами, які ми знаємо. А пане Юрію, а скажіть, будь ласка, щодо дуже гарячої їжі і гарячих напоїв, чи можуть вони викликати запалення, можливо, там кишківника, можливо, гортані?
Так.
От, ну, тому що є такі люди, які дуже люблять там вживати чай майже там 95 градусів, от прямо кип'яток. Чи шкодить це нашому організму?
Організм передбачив тих людей, які люблять оце надмірне споживання. Справа в тому, що слизова оболонка у нас верхньої травної системи, то відділів, то вона дуже швидко регенерує. І вона направлена на те, що ми будемо споживати якусь там смажену їжу. А, це не, вибачте, не смажену, а гарячу їжу. І якщо ця їжа має вище, ніж 60-70 градусів, то воно може викликати опіки. Але людина не сприймає все, що нижче нижньої третини стравоходу, вона не відчуває температуру цих продуктів, тому що так склалося, що нашому мозку ця інформація, якщо вже воно дійшло сюди, то яка різниця, якої там температури, все одно організм вирівняє її там до 36 градусів. І кишківник, звичайно, не відреагує на те, що воно там гаряче, тому що воно вже туди не дійде гарячим. І якщо ми п'ємо гарячі напої або там бульйони, то вони вже через 2 хвилини повинні потрапити рідинна складова в кровотік, і воно не буде там у нас бульйон, наприклад, чи чай, там годину-дві в шлунку знаходиться. Рідина вже всмокчеться, а до того вона вирівняє, організм вирівняє цю температуру. Звичайно, якщо гаряче 95 градусів, як ви сказали, воно не встигне, бо через стравохід рідина десь 2-3 секунди потрапляє до шлунку, звичайно, організм не встигне охолодити це, то часом воно може викликати термічне якесь запалення, але це треба роки до того йти, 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 організм не зможе знімати вчасно це запалення, і воно прийде в хронічну форму.
Цікаво взагалі, як влаштований наш організм, як все це працює.
Да, є таке.
Я взагалі бачу цю всю ситуацію так, що ми можемо собі, як буває часто у людей, так, десь на, не знаю, вже десь ближче до похилого віку, якісь вже хвороби починаються, і ми думаємо, звідки вони, ми ж нормально їли, все було добре, а тут от воно десь вистрілило. У мене тоді таке питання виникає, що зараз нам на перспективу, на майбутнє варто забрати зі свого раціону, або, наприклад, те саме смаження, чи можна його там раз на тиждень їсти, чи це не буде провокувати от це виникнення запалень в довгостроковому періоді?
Значить, їжа має бути збалансованою по складу. Тобто там повинні бути і білки, і вуглеводи, і жири, і вітаміни, мікроелементи. Це все повинно потрапляти в організм. Якщо людина, зараз дуже багато модних дієт, які там виключити глютен, виключити лактозу, але людина собі пов'язує якісь свої симптоми з якимись продуктами харчування самостійно.
Мгм.
Якщо вона буде виключати самостійно ці продукти харчування без там консультації лікаря, вона може створити для себе дефіцит якихось мікроелементів, вітамінів, білку.
Мгм.
Особливо це стосується там вагітних жінок, особливо це стосується людей похилого віку і дітей. І виключати категорично ми маємо надлишок якихось калорій, надлишок мікроелементів, надлишок вітамінів, тому що, наприклад, в Україні немає у середнього українця дефіциту, крім вітаміну Д, але це безпосередньо не пов'язано з продуктом харчування, а з тим, що Україна знаходиться в таких широтах, де недостатньо інсоляції, де для синтезу достатнього рівня вітаміну Д.
Мгм. Мгм. Мгм.
Всі інші вітаміни, в принципі, надходять достатньо в організм. Якщо людина буде збалансовано споживати і ті ж самі вуглеводи рідкі, то в неї не має бути з роками якісь там порушення.
Мгм.
Тому якщо чим раніше ми почнемо дивитися за тим, що ми їмо, тим це буде менше впливати впродовж нашого життя на там тривалість і якість цього життя.
Мгм.
Тобто відстрочимо собі проблеми зі здоров'ям. А скажіть, будь ласка, які ж все ж таки симптоми можуть свідчити про те, що є запалення?
Так.
От навіть про те запалення, яке ви казали от в печінці. Що людина може відчувати, щоб якось сигналізувати своєму організму, що щось у мене не в порядку?
Що стосується безпосередньо печінки, то вона, на жаль, до стадії цирозу, це коли вже печінки немає, там просто рубець, якби утворився, сполучна тканина, нас нічого не турбує. Якщо це не гостре отруєння там алкоголем чи якимось іншим токсином, коли людина може пожовтіти, може не пожовтіти, може бути якась тяжкість, може не бути. І воно зазвичай не викликає в печінці ці симптоми. А що стосується запалення інших органів, це може бути тяжкість, больові відчуття, порушення стільця, температура, І все залежить від того, чи це гостре запалення, чим гостріше це запалення, тим воно буде більш яскравіше проявлятися. Якщо це людина там системно вживає, як ми там казали, гарячі якісь напої, воно просто буде викликати оці механізми, але вони будуть компенсовані, людина не буде це відчувати, це повинні роки пройти, тоді будуть якісь симптоми виникати.
Угу. Тобто треба, ми бачимо, що організм в основному всі функції вмикає, треба просто уважно слідкувати за собою, щоб зрозуміти, що щось є негаразд.
Так. Адаптація відбувається, чим молодший організм, тим краще адаптація йде. Тобто людина може там погано спати 18 років, і їй, в принципі, ніяк це не буде відображатися, бо вона молода, в неї дуже адаптація. Якщо там 60 років, це вже інший рівень адаптації, тому воно буде трошечки інші мати наслідки.
Угу.
То вже навіть близько 30 не поспиш нормально одну ніч і потім весь тиждень відходиш. Це ж.
Ну, ми зараз всі в таких умовах, да, що воно трошечки, ну, маємо якось адаптуватися і з цим справлятися і вірити в нашу перемогу.
Ну, стараємось, так. Як зняти запалення, яке спричинене їжею?
А якщо це гостре інфекційне запалення, пов'язане з їжею, то, звичайно, треба звертатися до лікаря, і особливо це стосується дітей, тому що запалення часто викликає зневоднення, що дуже небезпечно для діток. Запалення знімається достатньою кількістю рідини, що ми вживали, і симптоматичне лікування.
Мгм.
Це там збиття температури, знеболити. В основному в травній системі це йде спазмолітики. Адсорбенти – це там біле вугілля, темне вугілля, якісь там препарати, які є на ринку.
Мгм.
Якщо у нас є дуже яскраві прояви, там дуже яскравий біль виражений, якщо у нас іде от в ділянці апендициту особливо, то треба звертатись до лікаря, можливо, нам необхідно буде або антибіотики підключати, або якусь спеціалізовану допомогу, там хірургічну, щось таке.
Мгм.
Тому на це треба звертати увагу, підходити до цього дуже так зважено.
Угу.
Мгм.
А скажіть, пане Юрію, в принципі ж лікар не може неозброєним оком вияснити, де в організмі запалення. А які засоби, не засоби, які такі методи дослідження допомагають виявити? От взагалі, якщо розуміти, що у людини є запалення, чим користуються, от, наприклад, гастроентерологи в своїй практиці, щоб зрозуміти, що дійсно ось тут є запалення?
Якщо немає якихось небезпечних симптомів, якщо ми не бачимо, що це є ознаки там хірургії, чи це є ознаки якогось там онкологічного захворювання, там де теж є такі симптоми, людині може бути призначені базові якісь там загальний аналіз крові, якісь гострі показники, там С-реактивний білок, амілаза, якісь там частково печінкові проби. Якщо УЗД, можливо, буде призначено, якщо, в принципі, нема небезпечних симптомів, лікар може поки призначити симптоматичне лікування, лишити свій номер телефону пацієнту, якщо у випадку
Угу.
Мгм.
погіршення стану, або до лікаря, або на швидку телефонує. Таке Травна система дуже велика, і локалізувати, сказати, що це вам повинно це, це, це зробити, ми зможемо візуалізувати чи локалізувати. На жаль, в практичній медицині воно часто може займати і місяці, два, і три, шукати, де причина цього запалення йде. Не всі відділи травної системи безпосередньо можна відразу оглянути доступними якимись рутинними методами діагностики.
Ох, навіть просто через те, що оці способи дослідження, хочеться <laughs> правильно харчуватися, щоб не потрапити на стіл до гастроентеролога, щоб проводити зондування.
Ми на акушерка дивимося, до хірурги. Да.
Ой, це дуже складно. Мені одного разу в житті вистачило. Знаєте, наостанок, можливо, якісь ще думки стосовно чи там їжі на ніч, чи режиму, чи це якось також впливає разом на всю картину, чи все-таки тільки те, що ми споживаємо, впливає?
Чим раніше ви почнете дивитись за тим, що ви їсте, за тим, що ви, щоб ви чули організм, якщо він посилає нам якісь симптоми, вчасно звертались до лікаря. Звичайно, дотримання режиму харчування – це основне, навіть не залежить від того, коли ми лягаємо спати. Є гормональні зміни впродовж дня, ритми так звані, і вони керують активністю травної системи. Якщо ми будемо на ніч переїдати, навіть, ну, ритм там життя, наприклад, нас заставляє, з часом це буде викликати якісь там хронічні запалення там, шлунка, кишківника. Тому чим раніше ви почнете це дотримуватися, тим ми віддалимо якісь негативні наслідки або взагалі зробимо їх неможливими.
Угу. Дякуємо дуже, Юрію, за ваші поради. Ну що ж, дорогі глядачі, розуміємо, що турбота про стан нашого здоров'я залежить тільки від нас. Поради, в принципі, такі самі, як і були, вони не змінюються. Просто сьогодні задумайтесь про те, як ви харчуєтесь, який у вас режим дня, щоб просто убезпечити себе від різноманітних проблем, від хвороб, і щоб ваше здоров'я дуже довго вас не підводило, аж до літнього-літнього віку. Нагадуємо, що з нами ще знаходиться в студії гастроентеролог Юрій Душинський. Якщо у вас є запитання, швиденько нам пишіть до YouTube-каналу. А ми продовжуємо радувати вас спортивною рубрикою у нас «Спорттайм».